Що краще – годину стояти в черзі, щоб подати податкову звітність, чи за 10 хвилин відправити її в електронному вигляді, не виходячи з дому чи офісу? Більше 60 тисяч людей в області вже обрали другий варіант. При Державній фіскальній службі працює відділ реєстрації користувачів, де безкоштовно можна отримати електронний цифровий підпис. Користування ним має безліч переваг, кажуть у податковій. Це зручно, адже надіслати документи, затверджені електронним підписом, можна з будь-якого місця, де є доступ до мережі інтернет. Також ви економите безліч часу, не треба нікуди їхати і довго чекати. А ще такий підпис має широкий спектр використання.
Для електронного звітування будь-яка там звітність подається в електронному вигляді. Це пенсійна звітність, статистика, податкова звітність, що спрощує. Також можна використовувати для особистих цілей електронно-цифровий підпис, це шифрувати дані, які передають там через мережу інтернет, щоб було безпечно. Для документу обігу, це наклавши юридичну силу, має електронний підпис як, ну, звичайний.
Для отримання електронного цифрового підпису необхідно надати до відділу реєстрації користувачів мінімальний пакет документів, ознайомитися з яким можна на відповідному сайті, за телефонами відокремлених пунктів реєстрації чи на інформаційних стендах податковій. Сама процедура отримання підпису займає не більше 20 хвилин. Окрім обласного центру, відокремлені пункти є в Прилуках, Ніжині та Мені. Та це не означає, що послуга доступна лише для жителів цих міст.
Місце реєстрації платника не має значення. Платник може бути зареєстрований навіть в іншій області, приїжджають в більш зручне для них місце і отримують електронно-цифровий підпис. Звітують вже в електронному вигляді до своєї податкової за місцем реєстрації.
Ті, хто вже користується електронним цифровим підписом, оцінили його переваги та рекомендують таку зручну послугу іншим.
Я вже більше 2 років користуюся електронним цифровим підписом. Це дуже зручно. Я подаю податкову звітність без черг, швидко і недовго.
Для того, щоб люди не боялися нововведень, при всіх податкових створено центри обслуговування платників, де можна отримати необхідну консультацію. При Державній податковій інспекції в місті Чернігові працює сервіс «Гостьовий комп'ютер», скористатися яким може кожен. До речі, тут є і електронна база податкових знань, де платники мають можливість знайти відповіді на питання, знову ж таки не чекаючи на консультацію в черзі.